Київське «Динамо» не програє в УПЛ у 20 матчах поспіль. Володимир Бражко підпише новий контракт з київським «Динамо» після зірваного трансферу в англійський Вулвергемптон. Президент «Динамо» Ігор Суркіс висловився про зірваний трансфер Володимира Бражка в Вулвергемптон. Була пропозиція від Вулвергемптона, яка нас не задовольнила. Мої нерви витримали, і ми залишили його в команді. Я розмовляв з Бражком і пояснив йому, що він повинен щось зробити для «Динамо», щоб ми могли його продати. Ми продали Забарного та Миколенка. Ми силою нікого в команді не тримаємо. Ми їх виховуємо з дитинства, і вони повинні зробити щось для команди. Він має проявляти ті чесноти, в яких будуть зацікавлені команди вищого рівня. Сподіваюся, у нього все попереду. Також Суркіс прокоментував єврокубкові виступи команди цього сезону. Можливо, ми зіграли не найкращі свої матчі, але принесли бали до скарбнички України. Але загалом єврокубковий сезон був нами провалений, і Шовковський це каже. Ми маємо зробити висновки і наступного сезону, якщо ми потрапимо до єврокубків, грати там значно краще.